Громада Ворохти йде відстоювати свої інтереси перед прикордонниками, ТЦКшниками, які вирішили зробити тут блокпост. Ось скільки людей зібралося.
Я кажу, забирають на армію, оцю червону машину.
Це їбанат, блядь? Ніхуя собі, то є відпіздити, блядь, відпіздити, блядь, як має бути, блядь.
Не позорте, бля, форму, хлопці, бля.
У нас просто вже за цих 2 місяці отак достало, вірите чи ні? І може доста цього? Поїдьте на Буковель.
До вас якісь були когось з місцевих затримали? Вивели?
Так.
А цей підарас людей б'є.
З машини нахуй, блядь! Нахуй це знімати, блядь? Відійди, блядь, не знімайся. Нахуй це знімати?
Відійди, що є? З тобою я сказав телефон. Дурний чи що? Уб'ють хлопця, що, будете сидіти потім.
Ти відійди звідси, так. Іди нахуй.
Доста, все, доста, хлопці. Не порушуйте закон, не треба вам сидіти. Ти мене твар чуть не вбив машину. Ти скотина, ти паршива. Ти на людей їдеш, ти падло ти. Та ти чуть мене машину не вбив, ти дебіл, я стояла, ти скотина. Пропустіть, хай їдуть.
Ну, убіло, то його треба у дурку, дебіла цього. Ну як ти вийшов на мене? Ну як ти? Скотина ти! Вони мали сісти вже поїхали коміки.
Дивіться, що зробив, мені вдарив машину.
Я й не показую тут коміки.
Складайте протокол. Складайте протокол!
Уже! Ні, не показуй коміки тут свої, що тобі хреново, ти дебіле ти. Це тебе не спасе, ти скотину ти.
Руку, блядь, піднімає на жінку.
Ти гірше москаля, скотину ти. Ти на людей їдеш.
Кончений, блядь, ТЦК нахуй.
Тобі дурку викликати.
Зараз, блядь, ти будеш швидка, чекай.
Ти показуй тут коміки.
Ти вдарив жінку, тіп, ТЦКшник.
Петух йобаний, блядь.
Тіп, ударив жінку, блядь, ТЦКшник, їбак, блядь, Верховинський, блядь.
ТЦКшник, жібак!
І дали йому пізди.
Говнюк.
Але мало дали, розумієш? Його треба нахуй звідти витягнути і відхуярити просто прилюдно, блядь. Та що там дали, хуйню там йому дали?
То є моя машина. Ти мені на ню гроші не дав, ти розумієш? І ти мені будеш робити її, ти.